Добрий день, дівчата! Вітаю вас на нашому новорічному марафоні, який присвячений тому, що ми з вами будемо мати чисте харчування і чисту свідомість. Ми з вами проаналізуємо наш минулий рік і зробимо висновки, де наші сильні якості, де мета, яка вдовгу, ми її маємо з собою провнести в наступний рік і розподілити по крокам, для того, щоб вона з мрії перетворилася на мету. А також ми з вами відслідкуємо, які цілі ми не досягли, що можна зробити краще, а також відсіємо те, що нам не потрібно у, у шістьох областях нашого життя. Ми будемо розглядати здоров'я, красу, відносини, фінанси, особистий розвиток і професійні навички, професійний розвиток. Отже, сьогодні я пропоную поспілкуватися більш детально на тему нашого харчування протягом цих семи днів. Я дотримуюсь концепції, що можна все, але в міру, тобто без сурових обмежень, без дієт жорстоких, збалансоване харчування закриває потреби нашого тіла, дає емоційну здатність працювати ефективно, бути енергійною людиною, не випадати з соціального життя. Тому я пропоную балансоване здорове харчування. Єдине, що ми з вами зробимо протягом цих семи днів, це відмовимось від цукру. Чому? Тому що нам дуже важливо мати ясну, ясний розум. Грудень – це дуже класний по настрою, по відчуттям місяць, тому що ми очікуємо святкування, такий, знаєте, різдвяний гарний настрій. Але разом з тим грудень вважається найтемнішим місяцем у, у році, тому він має певний вплив на наші гормони, тому що мелатоніна, таку похмуру погоду мелатоніна ми маємо більше, від цього має такий сонливий настрій, нам важче прокидатися вранці, а серотоніна, який відповідає за гарний настрій, ентузіазм і натхнення, його трошечки менше. І солодке, воно таки ускладнює і підсилює саме ці наслідки такої погоди. Тобто ще більше коливання настрою сприяє, саме солодке сприяє ще більшим коливанням настрою і частково таким, знаєте, десь песимістичним, може, настроєм, хвилюванням якісь. Щоб цього не було, давайте протягом цього тижня відмовимось від цукру, і це присвячуємо це тому, щоб всі наші бажання, які ми з вами складемо, цей е, марафон, вони здійснилися. Тобто, знаєте, присвячуємо цей тиждень без цукру для того, щоб підсилити здійснення всіх наших бажань. Отже, ви отримали меню на півтори тисячі калорій. Е, це така базова цифра, знаєте, з невеличким дефіцитом для кожної з вас. Для того, щоб ви відчували і легкість, і знизили трошечки вагу перед новорічними святами, це дуже актуально перед новорічними корпоративами, може, якісь сукні будете вдягати. Навіть просто для себе, для, для себе, для своєї родини, просто для себе це дійсно буде приємно. Отже, отримали меню. Давайте ще раз пройдемося по ньому. Ви бачите, що там три прийоми їжі. Ми відкидаємо перекуси. Це важливо. Я все з науковою, з науковою базою це вам раджу. У нас є внутрішні органи, які нам дають, знаєте, підсвічують шлях, по якому нам краще рухатись і в якому темпі харчуватись. Є підшлункова залоза, яка виробляє, виробляє інсулін. Інсулін – це такий гормон, який відповідає за рівень цукру в крові, щоб він був в нормі. Якщо цукор, цукор у нас падає, то ми відчуваємо дратівливість, паморочиться голова, тремор інколи, да? Це не ок. І у нас тоді організм сприймається стан як стресовий, виділяється кортизол, який у якості енергії буде використовувати наші м'язи. Тому не треба голодувати. Але коли у нас цукор вище норми, тоді це, ця глюкоза трансформується, яка, яку нікуди, по суті, розподілити, не, не так багато нам потрібно, розумієте? Вона йде про запас. Інсулін відповідає за запасання. Є кладовка у нас така, знаєте, з жировими запасами, у дівчат це бока, на спині після тридцяти починають відкладатися в руках, а також целюліт і стегна вушка, як ми називаємо. Це наші з вами жирові депо, кладовка для жирових запасів, стратегічно називають його організм, сприймає його як стратегічний запас жиру на, на всяк випадок. Отже, про це, за це відповідає інсулін. І важливий момент, що інсулін і підшлункова залоза – це такий орган, який майже не відновлюється, просто на, на останньому місці. Тому є градація інсулінорезистентність, преддіабет, да, діабет другого і дру, першого і другого типу, коли ми вже потребуємо ін'єкції інсуліну, коли не виробляє наша власна підшлункова залоза в достатній кількості інсулін. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що голодувати не ок, тому що тоді вмикається режим стресу в організмі, тому що глюкоза – це універсальна одиниця, яка дає нам енергію нашому мозку, нашому всьому тілу. Тобто голодувати не ок і переїдати не ок, тому що будуть жирові запаси. До того ж, наша клітина, ми щось з'їдаємо, виділяється інсулін, це його така задача, це все ок. Але якщо він постійно присутній в крові інсулін, то, знаєте, він як замилює очі, і клітина каже, ти мені, я тут не сприймаю вже цей інсулін, і з'являється інсулінорезистентність. А разом з нею прям рука об руку йде лептинорезистентність. Це коли нема відчуття насичення, їм і не наїдаюся. І апріорі це у кого є інсулінорезистентність, є і лептинорезистентність. Щоб цього не було, робимо висновок. Ми їмо з вами три рази на день в такому режимі. Ви прокинулись, поснідали, скляночка води, посмішка собі, зробили якусь руханку, да, лімфодренажні стрибки, наприклад. Для чого? Для того, щоб завести нашу лімфатичну систему, тому що у крові є насос серця, у лімфи нема. І лише наші рухи, вони її рухають. І ми маємо гарний стілець, у нас нема набряків, у нас нема затримки рідини, розумієте? Тому важливо вранці зробити якусь елементарну руханку. п'ять-сім хвилин наша задача мінімум. Далі, у нас з вами сніданок. Після сніданку один прийом їжі буде одно, одна година. Тобто о восьмій почали їсти, о дев'ятій чик і ключики викинули до обіду. Чи паузу робимо мінімум дві з половиною години, максимум шість. Це нам підказує наш інсулін. дві з половиною години. Йому потрібно перепочити, щоб клітина е, не замилювала, щоб інсулін не замилював очі нашій клітині, і вона його сприймала, адекватно реагувала на нього, коли він виділяється. І, а шість годин це нам підказує кортизол, це щоб у нас не падав цукор нижче рівня, коли організм вже напружиться, вже це нездоровий стан, коли рівень цукру в крові падає. Тому більше шести годин в день не, не дозволяємо собі бути без їжі. Звісно, я знаю, що ми всі зайняті, у нас купа справ, і часом не, нема можливості піти до столової, на кухню, наприклад. То в дорозі ви перебуваєте, у, у відрядженні. Таким, в такому разі ми беремо з собою контейнери. Якщо у вас є питання на цей рахунок, пишіть мені в наш спільний чатик, я пришлю більше інформації про те, які перекуси можна собі організувати. Але це наша з вами задача. Ключі від настрою і від фігури, вони лише у ваших ручках. Тому нікому це не перекладаємо, нікого крайнього не шукаємо, не звинувачуємо. Вся відповідальність на нас, і ми маємо собі це організувати.
Тобто, у нас є сніданок, обід і вечеря, між якими проміжки часу не менше, ніж дві з половиною і не більше, ніж шість годин. Це ми домовились. Другий орган, який нам підказує, що ми з вами маємо снідати, це, пішло, це жовчний міхур. Хто звик не снідати, починати з кави, дівчата, будь ласка, чиста фізіологія, чисто, е, чисто про ваше тіло. У вас є такий орган, називається жовчний, жовчний міхур. В ньому жовч, яка, він під, під, під печенью знаходиться. Він відповідає за те, щоб засвоювалися наші з вами жири, вітаміни, жиророзчинні А, Е, Д, Е, К, Д і К. Він відповідає за гарне перетравлення, щоб у нас був гарний стілець і гарна детокс, функція детокс. Тому у нас жовчний міхур, він накопичується кожні три з половиною години. За ніч, ну і ми ж з вами їмо стабільно, да? І він у нас має викид. Це порядок. Але ніч, за ніч, е, звісно, вже організм сповільнюється, і темп перетравлення, і накопичення жовчі так само трішечки повільніший. Тому за ніч, за всю ніч він добре собі так накопичується, і йому потрібно зробити викид. Викид. Тому снідати обов'язково. Інакше, що відбувається з тією жовчю, викид якої не відбувається? Вона густіє, густіє. Що вона починає скидувати? Воду. Для того, ну, її ж об'єм лімітований, і вона починає скидувати во-, рідину, саме воду, для того, щоб залишилось місце для е, інших інгредієнтів, які синтезуються нашою печінкою. Отже, сливає вона воду, і тому густота, саме концентрація цієї жовчі становиться сильніша. Вона густіє, є у неї осад у вигляді піску, а потім вже каміння. Звісно, це не, це не відбувається миттєво за один чи два пропуски сніданку. Але в системі таке харчування без сніданку на ходу на льоту буде давати нам неприємні наслідки. Тому я вас попрошу хоча б розпочати з цього. Сніданок, вода, прокинулась водичка, якась руханка, сніданок, пауза чиста, без калорій, лише вода, чай трав'яний, або будь-який чай, але без підсолоджувача. Або чорна кава теж без молока і без цукру. Це в проміжках ок. Обід і вечеря. По вечері у нас буде з вами дедлайн, це сьома, сьома тридцять. Будь ласка, встигайте. І потім чиста нічна пауза до, до снідан-, наступного сніданку. Повірте, якщо ви будете робити е, достатню паузу і встигати їсти до сьомої, сьомої тридцяти, у вас буде приємний, здоровий апетит вранці, і ви будете з легкістю, з задоволенням снідати. Отже, домовилися, це що стосується харчування. Тепер, як ми будемо аналізувати рік? По-перше, пер-, з завтрашнього дня у нас буде тема перша здоров'я. Я підготувала по ній, по цій темі вам питання, рекомендації і план на наступний рік. Але сьогодні я вам хочу дати десять питань, які, на які, будь ласка, ви, ви відповідаєте. Зараз я їх продублюю в наш чатик, щоб вам було легше піддивитися. І на ці десять питань знайдіть час, ці півгодинки і відповідь. І треба собі відповісти. Чому це важливо зробити? Розумієте, наш внутрішній стан, нам, він підконтрольний нам. І самоцінність, її можна зрощувати, виростити в собі. Це, це можливо. Це що відповідає самоці-, за самоцінність? Чому це важливо зробити? Тому що це ваша широта горизонтів. Чим вища самоцінність, тим вища якість життя, тим більше амбіцій, тим більше натхнення. Людина з високою самоцінністю дуже уважна до свого оточення, до свого, е, до якості всього, <laughs> з чим вона стикається. Це одяг, їжа, стосунки. Це на порядок вищий, тому що ти себе сама поважаєш. І почнемо, і починається він, от, от важливо, з харчування і з такої ревізії ми зробимо. Чому я писала, що ми зробимо ревізію холодильника, шафи? Це дійсно важливо. Наш домашній одяг. З чого починається? З нашої білизни, з тому, в тому, що, в чому ви ходите, що особисто для себе, тапочки. Знаєте, коли м, от кри-, криза середнього віку, якщо я хочу змінити все життя, або, або, або просто я хочу змінити все своє життя. Це не робиться так, все і одразу. Це починається з того, що ти заходиш в свою будівлю, в свій, в свій дім, і ти дивишся на коврик, який у коридорі, як, як давно він мінявся, ти дивишся на посуд, з якою ти е, їш, тарілка, чашка, дивишся на, на свою піжаму, на свою постіль. Да? Чистота, просто чистота, просто зробити такий чекап, просто більш уважніше і починати зміни з маленького. Спочатку це більш, більш уважніше до свого, от естетика в повсякденності, щоб була. От про це ми будемо з вами е, більше піклуватися в темі краси, але от починається з маленьких кроків. І, знаєте, от дуже важливо це Не знецінювати свої досягнення. Ну, наприклад, ем, сприймати як норму якісь маленькі ваші кроки. Це не норма, це ваше досягнення. Це, тобто вважайте, що те, що у тебе добре, вважається прямим знецінюванням, вважати нормою те, що в тебе добре. Ні, ми маємо повернутися в цей рік, згадати за кожний місяць хоча б одну подію. Ми будемо в контексті згадувати в кожному, в кожній області, але зараз, але зараз важливо вам е, згадати минулий рік і одним словом, яким би його б ви назвали. Яким би одним словом ви назвали свій рік. Нам важливо його проаналізувати одним словом. І так само ми будемо потім робити план на майбутнє, яким ми словом символізу, буде, що буде символізувати наш новий рік для нас. Це може бути одне слово, декілька. Ви знаєте, що ми будемо працювати по шістьом сферам, але е, зараз просто визначитися. Отже, я вам дам десять цих питань, і я вас прошу, будь ласка, давайте їх перерахую. Отже, перше, яким одним словом можна характеризувати цей рік? Навчання, супер, весело, важко, робота, діти, декрет. Там, тобто ваш варіант, да? Одним словом. Далі. Ваші три головних досягнення. Ваших три головних досягнення. Ми маємо це витягувати і, і відчувати таке приємне задоволення від свого життя і підсвічувати самі собі, що можна зробити краще, куди ми рухаємося. Людина, яка не планує свій успіх, вона автоматично планує свій неуспіх. Це Бенджамін Франклін, його відома цитата. Ми маємо це зробити, але нам потрібна база. Спочатку ми аналізуємо і в правильному настрої, з правильним розумінням, баченням сильних сторін ми рухаємось далі. Третє. Що я зробила корисного для свого здоров'я? Які привички привнесли, з ким почали спілкуватися, які книги прочитали, який чекап зробили, як давно його робили в контексті здоров'я. Я вдяг... я вдячна, що ці люди зайшли в моє життя. Хто зайшов? Нові стосунки. Нові стосунки, нові друзі, нові контакти, нетворкінг. Наше все. <laughs> Відома книга «Ніколи не обідай наодинці». Дуже класно, буду радити вам. Так, що в мене не, не вийшло? Що в мене не вийшло, хоча я спробував.
Ви ж розумієте, що тут акцент на тому, що ми спробували, що ми молодці, що ми спробували. Тому що це найголовніше. Страх є у кожної людини, і це нормально, але боюся, роблю. Це наш з вами, наше з вами гасло <laughs> для наступного року. Є дуже теж цікава книга «Іди тут, іди туди, де страшно. Іди туди, де страшно». Це теж дуже гарне формулювання. Як правило, там, де тобі страшно, це такі виклики для тебе, це твоя зона росту. Тому, звісно, проаналізували, що у вас не вийшло, хоча, але ви спробували. Що, в чому питання? Це не актуально, або і ви просто зупинилися, або тайм-менеджмент десь у вас під, просів, і ви не, десь не виділили час, десь могли б раніше прокинути, щоб, наприклад, там додати годинку для цього. Тобто проаналізувати. Наступне, п'яте. Найкращу книгу року, яку ви прочитали, яку ви можете виділити. Нам треба підняти в пам'яті ті інсайти, ті просвітління, ті ідеї, які у вас виникали протягом року. Це, це вас зрощує. Далі. Краще джерело натхнення в цьому році. Далі, момент, який я хочу повторити, зробити фокус уваги на ваших позитивних, сильних подіях. Е, можна використовувати взагалі для відповіді на ці питання ваш телефон. Е, ми заходимо в нашу галерею і за один місяць знаходимо одну подію, яка нас, на, я, які би ми хотіли повторити. Це не обов'язково, щоб розуміти про фінансовий зліт, е, якісь придбання, це може якісь приємні зустрічі, яскраві моменти, хтось не забув, е, або, ну, тобто це особисто у кожного своє приємне, позитивне, приємний позитивний спогад. Далі, кому я допоміг в цьому році і ще встигаємо це зробити. Хтось посміхнувся завдяки мені, і які люди можуть сказати мені дякую. Ви розумієте, що давати ж, давати приємніше, ніж отримувати. Людина від цього відчуває себе, відчуває себе переможцем, сильною людиною. Для чого важлива відповідь на це питання? Ви підіймаєте в собі правильний настрій, правильну, не те, що не, неправильно, не правильно в контексті правильно, неправильно, а в контексті потрібно нам Е, потрібний нам стан, в якому ми будемо собі прогнозувати і е, створювати карту, карту майбутнього в своєму уявленні. Тому що дуже ми, стосовно книг, да, от, е, книги, які мене, мене таку я хочу виділити, це «Квантовий воїн», про, воїн про те, що все енергія, і ми дуже сильно можемо впливати на нашу реальність. Звісно, два крила – це, <laughs> це міркувати, да, про це, про, налаштовувати себе, піклуватися про свій стан, а друге крило – це конкретні дії, це розвиток. Але е, книга мене надихнула, тому ділюся. «Квантовий воїн». І ми з вами, і чому і акцентую увагу, ви ж, ми ж з вами не якісь там е, речі згадуємо, ми ж згадуємо е, міфі, міфічні вигадані, ми ж згадуємо з вами реальні дії за минулий рік, і так само у вас будуть реальні ваші кроки в, в наступному. І останнє питання, що нового я дізналася про себе, як змінилися ваші цінності, і що зробили такого, чого від себе не очікували. Це про ваш досвід, особистий досвід, про ваш особистий боюсь, але роблю, ваші особисті досягнення. Класне питання. Ми собі, наче, знаєте, на цьому марафоні ми собі як наче дозволимо трошки більше. Це ж лише бумага, сприймайте це як гру. Це я просто на папері пишу, малюю, формую свої думки, але мозок так влаштований, йому дуже потрібна чітка мета, термін, реалістичність, інструменти. Що робить цю, цю мету реалістичною? Це кроки, що ми з вами і зробимо. Тобто у нас є термін один рік, деякі ви будете писати мети, мету на довгострокову, на які потрібні більше, ніж один рок, але ми все одно будемо включати, особливо в сфері фінансів і професійного росту. Там ми на, трішечки наперед, не, не трішечки, <laughs> можна і до вісімдесяти забігати наперед. Це як у, у кожного дозволяєте собі, дозволяєте собі побачити. Тобто ми собі якби розш-, дозволимо собі трішки більше. І це сприймаю як гру. Я дозволяю собі це просто у своєму блокноті. А там як буде. Отак. От такий ідеальний настрій. Тобто я собі дозволяю, я собі пишу, а там як буде. Тобто завдання на сьогодні це, да, це зробити відповідь на ці десять питань і розпочинати наше здорове харчування, зробити закупку, приготувати все і чекаю фото ваших тарілочок у нашому спільному чатику. Зустрічаємось завтра. Я, з мене вранці також буде відео, аудіо, рекомендації і посилання на цікаві е, підкасти та книги, які вам які ви можете писати в особистий зріст ваших планів для того, щоб подивитися, почитати. Так, всіх обіймаю. Дякую, що знайшли час на перегляд цього відео. Ви працюєте над своєю самоцінністю. Я знаю кожну учасницю особисто і хочу сказати, що у нас неймовірна команда. Дуже сильна. Ви круті, ви дуже сильні, дуже, всі гарні, всі з високою самоцінністю. Мені дуже приємно комунікувати з вами. Зробимо цей рік неймовірним. Давайте, дівчата. Я вас обіймаю. Гарного всім дня. До побачення.